Привіт, хвостаті друзі і їхні турботливі пет-батьки. Літо вже не просто близько, воно вже тут, а з ним спека, асфальт, сонце в зеніт і ризики, про які часто забувають. Тепловий удар у улюбленців. Так, він трапляється не тільки з людьми і часто дуже непомітно. Сьогодні розберемо, як розпізнати тепловий удар, чим він небезпечний і що робити, якщо біда вже сталася. Почнемо з головного. Тепловий удар – це не просто гаряче, це коли організм улюбленця не справляється з перегрівом. Температура тіла зростає, і якщо не діяти, це може стати фатальним. На відміну від нас, песики й котики не потіють. Їхній єдиний спосіб охолодження – це дихання через лапки, вушні раковини та язика. І якщо цього не вистачає, все, перегрів. А улюбленець навіть не скаже тобі про це, лише подивиться в очі і все. Тому саме ти маєш помітити і вчасно допомогти. Тепловий удар – це не для когось, але є улюбленці, які в зоні підвищеного ризику. Коротконосі породи – мопси, бульдоги, перси, тварини з надмірною вагою, літні песики і котики, чорного або темного окрасу, ті, хто мають серцево-судинні чи дихальні захворювання, шиншили. Іншими словами, якщо улюбленцю важко дихати влітку, навіть у тіні, перегрітись він може миттєво. Улюбленець лежить, дихає з відкритим ротом. Нормально? Можливо. Але уважно слідкуємо за деталями. Тривожні симптоми. Швидке поверхневе дихання. Язик яскраво-червоний або навіть синіє. Слиновиділення, млявість, апатія, втрата орієнтації. Якщо є бодай дві-три з цих ознак, це вже не «почекаємо, може, мене». Це дій негайно. Побачив симптоми – діємо одразу. Рахунок на хвилини. Перенести улюбленця в тінь або прохолодне приміщення. Обережно зволож шерсть, особливо ділянки шиї, паху та пахв. Просто прохолодною водою можна використовувати спирт. При випаровуванні спирт забирає тепло з тіла. Можна прикладати холодні компреси до живота, пахв, лап. Дайте прохолодну воду невеликими порціями. Часто. Увімкніть вентилятор або кондиціонер, але не направляй струмінь прямо. І як тільки це зробиш, відвези до ветеринара, навіть якщо здається, що все норм. Щоб не лікувати, краще не допускати. Тримай короткий список, не роби цього в спеку.
Не вигулюй улюбленця в обідню спеку з одинадцятої до сімнадцятої. Не залишай в авто навіть на дві хвилини, навіть з відкритим віконцем. Не змушуй бігати, гратись або гуляти довго на сонці. Не забувай про воду. Улюбленець має пити частіше, ніж ти. А тепер так треба. Гуляй вранці або ввечері. Завжди носи з собою пляшечку води. Якщо є можливість, використовуй охолоджуючий жилет або килимок. Вдома провітрюємо, вмикаємо вентилятор, створюємо тінь, стелимо охолоджуючий килимок. А котики? Вони ж у квартирі? Це правда. Але перегрітися можуть і домашні моркотуни, особливо в задушливих квартирах без кондиціонера. Як зрозуміти, що щось не так? Котик ховається в темний кут, швидко дихає з відкритим ротом. Не норма. Втрачає апетит, шукає холодні поверхні. Допомога така ж. Тінь, вода, охолодження лапок, пах в шиї і животика, вентиляція. І якщо стан не поліпшується, їдемо до лікаря. Тепловий удар – це серйозно, але якщо бути уважним, його можна не допустити. Твій хвостик не скаже мені погано, але завжди сподівається, що ти зрозумієш і допоможеш. Дбаймо про них у спеку, як вони дбають про нас щодня. Було корисно? Постав вподобайку, підпишись на канал і поділись цим відео з тим, хто теж має пухнастого друга. Побачимось у наступному випуску MasterZoo.